Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Прийміть положення рівно і зробіть великий шаг правою ногою. Праву ногу під кутом сорок п'ять градусів. Таз розверніть перпендикулярно лівій колінці і починайте згибати ліву ногу так, щоб ваша колінка була над п'яткою. Не поспішайте, повільно згибайте ногу. Потім зафіксуйтесь і з вдихом підніміть руки над головою. Витягніть свою спину, поперек і тримайте сильні обидві ноги. З вдихом розверніться так, щоб руки були паралельно підлозі. Грудна клітина над тазом і таз максимально розкритий. Дивимось поверх лівої руки. Потім ліва рука пішла на колінку, праву витягнули над вухом і провели внутрішньою увагою пряму лінію від правої ноги через свій поперек і руку. Зробіть так само протилежну сторону, але вже права рука стає над колінкою, ліва нога випрямляється. Розверніться у протилежну сторону так, щоб попрацювати з правою ногою на згиб. Не забувайте, що колінка тримається над п'яткою, таз максимально перпендикулярно по відношенню до ноги. Затримайтесь, зробіть глибокий вдих, витягніть всю спину. І з наступним вдохом розверніться, розкрийте руки свої в паралель з підлогою, дивимось поверх правої руки. Переносимо праву руку на праву колінку, ліва рука витягується над головою. Пряма лінія вздовж лівої частини тіла. З наступним вдохом перейдіть у наступне положення. І розверніть свої ноги, щоб вони були паралельно одна одній. Витягніть руки перед собою, долоньки під плечима і з вдихом підніміть ліву руку. У нас легенька скрутка. Тримайте сильно ноги. Так само на протилежну сторону. І розслабте свою спину поперек. Руки можна взяти у ліктьовий замок. Повільно з наступним вдохом піднімайтеся. І не забувайте підписуватись на мій канал.